5 безкоштовних фешн лайфхаків, як виглядати на всі гроші. Перше, беремо утюг у руки. Як би ми не хейтили глажку речей, але согласитесь, коли футболка виглядає, як будто її тільки достали з дупи, відчуття, що ти тільки проснулась, ну і виглядаєш соответственно. Якщо глажка для вас пытка, просто старайтесь після прання максимально розглажувати речі. Ну або убирати вже поміті тканини, типа жатки. Друге, волосся та шкіра — це теж частина луку. Якщо в тебе грязна голова, повір, всім все одно, скільки коштує твоє дрантя. А якщо лоб блистить, то ти багачка, навіть якщо живеш на кредитному ліміті. У мене пористе волосся і проблемна шкіра, тому щоб мені виглядати по-людськи, треба трошки вкласти. Але комусь це все далось безплатно. Третє — катишки. Дешевше за синтетику виглядає тільки синтетика з катишками. Це в натурі якісь воші для одягу, того виділяємо собі часик в місяць і бриємо всі кофти. Плюс я все перу з Woolite Keratin Therapy, він реально зберігає форму тканини і не робить ковтунці. В складі кератин, як для волосся, тільки для шмоток. Тканина реально м'якенька, а колір яскравіший. Четверте, не іздіваємося над собою і вибираємо натуральні тканини. Синтетика — це не одяг, це баня. Потієш, воняєш і носиться один-два сезони і в мусорку. Тому дивимося на склади тканин, бо зараз такий час, що іноді навіть синтетика дорожча за льон. А ще, якщо монохромний образ плюс натуральна тканина, то ти жінка мільйонера. П'яте, замідляємося. Ходимо так, будто ділаємо обход периметра і нікуди не спішимо. Люди, які не метушаться в позі сутулої собаки, виглядають завжди впевненіше. Того в маршруточку завжди заходимо на уверенном.